Доброго раночку всім. Ніч була неспокійна, але мене ось що заспокоює. Дивіться, розквіт Dendrobium moniliforme. Дві квіточки, але тут ще на підході є декілька бутончиків. Ось, ось. Ароматний і дуже такий ніжний, гарнюній. Дивіться, тут молоді ростуть, одна половина молоді, а друга вже старі бульби. І вони вирішили всі процвісти. Де одна, де дві, де тільки починає розвиватись. Не можу зафіксувати, але це щось неймовірне. В мене колись квітував листяний дендробіум, ну, з декоративним листячком. А цей, це той, що квітує гарно. Клас. Дуже хотів побачити. Моя мрія здійснилась.